Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль, бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш, вечора крила похмурі. То над нами вони зійшлись, хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдені береги, поглинаючих трансмагорій, Будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди і в чуттєвих бурях Неперейдену нами грань. Щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.